Так, у нас завершені роботи по вхідним групам 3, 4 та 5 корпусів. Ось так це все виглядає у нас. Колір підбирався такий самий, як в третьому корпусі, магма 105. Але чомусь трошки відрізняється. Але це та сама магма, не знаю, в тому самому епіцентрі. Так, ось такий ось варіант у нас. Ну, красота. І це четвертий корпус. Хто пам'ятає, як воно виглядало раніше. І п'ятий корпус. Таблички адресні демонтовані, монтуємо назад.